Всім привіт! Так, друзі. Маю я такий проектик, там новий, не новий. Е, правильно сказати, дуже старий проект. О, просто він зараз робиться. <clears throat> Е, хто бачив, можливо, хто не бачив, в мене є е, відео на другому каналі. Я е, в минулому році літом був на виїзді, на роботі, е, монтував вагонку. О, і туди я робив, е, так якби це літня, так як бесідка, чи як там правильно. О, там таке велике приміщення. О, я туди робив стола, лавки, і е, замовник все-таки каже, треба зробити е, е, тумбочку по типу комода, ну, під, під е, посуд. Таку там тумбочку, там якраз є місце, де вас поставити. Тож, коротше, такий проект. Ну, коротше, він вже давно е, був е, в замовника в думках, просто що е, по часі я е, тільки зараз до нього дійшов. Тож, коротше, працюю я над цим замовленням. О, то в мене наготовлені щити. О, ну і е, це у нас боковушки, бокові стіночки. <clears throat> Ну і мені їх потрібно гарненько порізати, е, та якби, щоб в мене тут е, ну, було дев'яносто градусів, рівненько, е, файненько. Спробував я е, паркеткою, ну, коротше, вона мені так, як сказати, неякісно нарізала, <laughs> так скажу. І поняв я, що діло не буде. З інструменту е, чимось кращим зробити я не маю. Е, по-правильному для таких речей має бути погружна е, пилка. Це доволі класна тема. Якщо, ну, у вас немає там форматно розкрійного або е, міні-форматно розкрійного, ну, так якби є на сьогоднішній день варіанти. О, і якщо у вас немає таких е, станочків, ну, то е, погружна пилка виручає доволі класно. Ну, на жаль, я не маю, не доріс до того всього. То я, коротше, собі вирішив тако зробити. Зразу я відторцював е, одну сторону е, паркеткою, вона хай там, ну, як би сказати, тако, тако трошки порізала і тако. Але е, я взяв упор до лінієчки і прогнав одну сторону. О, ну і аналогічно зараз і, і тут я відрізав, я перевертаю на ту сторону і в розмір далі обрізаю ту сторону. Ну і маю надію, все чітенько получиться. Ну, це така. <laughs> Так я виходжу з положення, так скажу. І ось е, чому знімаю відео? По тій простій причині, що я ніколи не думав, що мені пригодиться ось так е, ширина лінієчки. Бачимо, е, тут є можливість мені на ну, приблизно, я думаю, шістдесят п'ять шістдесят шість сантиметрів, бо тут йдуть такі упорчики, то далі вони провалюються. О, ну, та якби е, доволі класно, бо ну, шістдесят сантиметрів такого щита можна та якби по лінійці вже обрізати. Ось це такі моменти, які мені пригодилися. О, ну, я вважаю, що це є такий плюс е, станочка, коли є можливість все-таки такі речі зробити. Але якщо е, все-таки у вас є можливість, ну, наприклад, першим ділом по фінансах, о, і є можливість де поставити е, станочка для зручності, і е, для вашої, так якби, зручності місця у вас вистачає. І ще один момент, якщо ви дійсно робите багато таких речей, ну, та якби, що вам потрібно обрізати щити, ну от, як у нас тут ми рахуємо <clears throat> п'ятдесят п'ять сантиметрів є, о, ну, та якби, знаєте, доволі немаленькі щити. О, то в такому випадку, якщо у вас багато такої роботи, о, можна розглядати варіанти, е, та якби міні-форматник, що та як є тут малесенька така каретка, яка плюс-мінус там має хід е, метр, певно, ну, може менше як метр. Ну, це в таких речах доволі класненько виручало. Ну, але я на другому каналі я пояснював, чому я придбав якраз такого, я дуже хотів такого плану, тому що я, ну, дуже сильно багато роблю такої роботи, е, ну, обрізати. Ось доски, я там, от, наприклад, доски, ця доска кожна обрізалася, і е, будинки, як я будував, і зараз ще як деякі речі роблю, будую, ну, то мені дуже е, зручно, як я обрізаю, просто негабаритний станочок, і бо в мене місця мало, я собі його спокійно можу обійти. О, хтось каже, ну то на форматному розкрійному можна е, обрізати, навіть краще, але, друзі, я згідний, що краще, але то має бути професійний форматно-розкрійний, якого хід каретки є, ну, хоча б два з половиною метри, ну, ну навіть біг хоча б два десять, щоб було. Ну, бо якщо взяти е, з цієї точки, де починається е, ну, та як хід, якщо брати стойки на двері, о, якщо говоримо про двері, то вони є два, е, два метри, ну, так як двері двохметрові, ми беремо запасом два десять, ось, щоб гарно обрізати. Ну, то такий, ну, якщо взяти для мене е, два метри сюди буде терчати штанга, у мене тут двері, ну, самі розумієте, що для мене поки воно поки е, закрита тема. Ну, як буде далі, будемо бачити. Так, ось тако, друзі, показав трошки вам Що я роблю. Далі, я думаю, відео буде все-таки далі трошки процесу, що і як я, ну, як я робив. От, ну, деякі речі. Тож, такі ось справи. Продовжую робити я е, тумбочку. І, коротше, в мене тут <clears throat> зараз в процесі е, верхній цоколь. О, так як у нас це, це є дно, і в нас стінки стануть прямо на дно. А кришка буде лягати на верхній цоколь. І, коротше, я, як я виходжу з положення, задня стіночка в мене буде йти, ну, звичайно, так як е, шип-паз. О, буде все тако збиратися таким планом. Ну, а вже передня стіночка, та якби в неї більше видно, і вже воно мені не пасує. То я прийняв рішення зробити кут сорок п'ять, і буду я збирати о, по типу ось таким планом. У нас верх буде сходитись, і відносно буде, ну та якби фрезою я пообганяю, все буде чітенько. Ну, о, тут я заздалегідь маю ламельного фрезера, ну та як наробив таких посадочних місць, ну та як ось тако воно це діло має по факту збиратись.
О. Ну і далі все буде на клей. О, маю такого помічника, <laughs> як сказати. Коротше, Китай Китаєм. О, хоча б це, це у нас є е, австрійська фірма. О, як бачимо, тут описано все. Але фірма це австрійська, але з, е, виробляється воно все в Китаї. Ну, коротше, ну, має воно ось тако люфт, ось тако люфт. Ну, коротше, е, щось похоже таке є Енхель. О. Свого часу е, я як купляв цього станочка, ну, то я разом взяв і цю <laughs> штукенцію. Е, Про таку річ я давно мріяв, ну, звісно, хотілося е, щось класненьке взяти, ну, але м, самі розуміємо, що фінансово, фінансово досить так е, тяжко потягнути якийсь гарний інструмент. Поки виходимо з положення так, як є, і, ну, китайський, неякісний, ну, але маємо те, що маємо. По факту має бути тут всередині е, отвір, та якби чотири, ну, а за рахунок е, вібрації в нас там виходить чотири і п'ять, ну, до п'яти. Ну, коротше, має е, таку, як сказати, погрішність величеньку. Але е, для таких моїх робіт воно ще відносно все нормально. Мені в загальному, якщо деякі речі я роблю, потрібно е, зловити їх, ну, та якби деталі в одному якомусь положенні, то, ну, воно підходить. О, а вже якби робитися щось дуже там чистове, е, щоб все там вже не буде ніякої та якби далі підготовки, ну та якби шліховки, ще щось, ну то вже відносно цей е, помічник не підійде. Ну, але так, ну, коротше, на даному етапі тако. Е, маю зараз вирізати собі е, з фанерки таких от детальок. О, ну і далі буде в нас збірка основ, основи. Та вже, ну, буду збирати, коротше, подивимось, як і що в мене вийшло.
Так, друзі, щоб <clears throat> легше мені було, коротше, е- стіночки е- ставити так якби в лінію, буду використовувати свого ламельника. О, буду робити, ну, я тут повідзначав е, три точки. Ну, я думаю, щоб, ну, якщо навіть трошки викрутило дерево десь там, чуть-чуть, щоб було рівніше, бо тут все рівно в мене буде ще по кругу так фасочка зніматися. А, ну, це далі буде видно. <clears throat> Я думаю, ну, щоб мені краще було, то все-таки я попробую оцим апаратиком зробити ці справи. Е, в загальному набагато е, краще було б, якби це був не ламельник, а шканторіз. Ну, щоб шкантики. Ну, але добре, що хоч таке є. Ось тако. Це все діло вийшло. Ну, нарізав. Якби, нормально. О. Але було багато зручніше, якби, ну, це стояло і ну, коротше. Це ми зробили, ну, а зараз буду далі, можна буде.
Е, боковий стіночка також. Будемо зараз робити. Е, прорізати ламельки і ламельки. О, ну і це все діло має бути окей. Ну, побачимо. Так, друзі, ну а далі зараз я буду обганяти пасочку. О, тут в мене підготовлено вже. Е, бачите, до чого я говорив свого часу, що ну, зручно тут, коли на столовий резиточок. У мене тут є трошки далі, але все рівно набагато зручніше, коли е, на столові резіточка. Так. Зараз ми зафіксуємо трошки, щоб нам дуже не їздили детальки. Там легенько. Так, ну що, <clears throat> тут я вже підлаштувався. Запускаємо апаратик. Ось так це все діло вийшло. Це буде робитися як і карніз, так само ідентично низ. Ну, така задумка. І е, ще яка у нас тут задумка, стіночка має ставати якраз по цій лінії. О, ну, так якби воно трошки краще, легше виставити. Е, як бачили, я йшов фрезером, ну, так якби в одну сторону. В загальному це неправильно. Е, потрібно було типа, йти не вперед, а назад. Ну, тоді е, менше сколів. Бо так то в загальному правильно, але е, буває, може е, виколоти. Ну, десь там чуть-чуть, так якби е, може зробити скол. Ну, щоб сколів не було, то е, краще йти назад. Ось так, зараз я проганяю другу. І далі до роботи. На жаль, світло поганеньке, але е, збираю я на ламельки. Просто хочу е, ну, просто спробувати, як то воно буде в загальному. О.
Все-таки самому цікаво. О, я ще, ну, на ламельки такі речі не збирав. Е, так, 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 як тут має бути? Аж самому цікаво, як воно. Так, на ламельки то я збирав. О, ну, е, виставляв там деякі речі. О, а що по тако, то це в мене перший раз. Вже думав, ламельок не дочитався. Думаю, як же ж так. Так. Ух ти. Крив як.
Так, друзі. Хе-хе, все чітенько зійшлося, я вам скажу. Класна річ. Цей ламельник. Звісно, якби він був точніший, але все рівно. Тож дивіться, щоб розуміли, чого в мене така задумка, бачите? Ну, та якби стінка і плавно раз переходить на такий карнізик. Ну, на мій погляд, так набагато гарніше, ніж якби я оцю стіночку, ну, по крайові так якби поставив. Ну, як корпусна мебель. О, так воно, дивіться, доволі все цікаво виглядає. Ну, звісно, воно ще нічого не шліфовано, нічого не, не зафіксовано. Це просто я ось на ламелі зібрав і ось от таким методом вийшло. О, бачите? І головне, що тут нормально все посходилось. Ну, ну шпарка є, ну то понятно, що воно ще е, все буде підганятися. Ну, знизу, бачите, знизу читенько. О, навіть ворс від, е, ну, від фрези. Е, буду я фіксувати на <clears throat> саморізи. Е, ну, жовті саморізи будуть. Ну, так якби тут буде фіксація, тут буде фіксація, тут буде фіксація, ну і тут. Получається, між ламельками я все зафіксую на саморізи. Я думаю, буде чітенько. Ну, і більшість того, що все буде проклеюватись, на клей садитися і тоді фіксуватися. О. Хоча, якщо е, ну, десь такі тяжкодоступні місця носити, ну, або як в будинку там на якийсь поверх, то я думаю, цим методом можна робити, ну, типу, розбірне. О, зібрати, пофарбувати, потім розібрати, все, ну так якби. О, це така задумка. Зараз я ще накину наверх кришечку і побачимо, як воно буде. Так, друзі, ну а це буде в нас тако воно виглядати вже з кришечкою, ну і так якби з перегородочкою. Ну тут будуть шухляди. Ну то, коротше, все в процесі. Ну, так, на мій погляд, доволі непогано виходить. І чим мені цей метод подобається з ось цим карнізом верхнім, тим, що я з-під низу та якби спокійно раз, там два, в двох-трьох місцях кришечку зафіксую. О. В цьому тут я, бачите, трошки виступив далі. Така задумка. Для того, щоб трошки виліт кришки, ну, не так дико дивився, бо ну, вона трошки більше виглядає.
Ну, це так сплановано. О, я думаю, неї ми з двох сторін фасочку знімемо півкруглою фрезою. Ну, ще точно не знаю, можливо, тут одно, одне і тут просто фасочку знімемо. Ну, це вже по ходу діла, як воно буде нам получатися. Так, ну, в загальному, в загальному, ну, поки мені подобається. Як буде далі, хто його знає. Ось такий результат на сухо. Скручено і дивіться, все чітенько. Так, ну а тут також все гарненько прижилося. Ну, звісно, тут ще я не зажав, ну це вже так. Але саме основне, саме основне діло буде. Ну і вже така жорсткість зразу появилась. Ну, це все, що ми ну, допрацюємо тут під фанерку. Так, друзі, е, бачите, лінія. Коротше, придумав собі таку приспособу класну. Звичайна лінієчка. Маю таку малесеньку струбцинку. Взяв собі дощинку. О, і клад собі приставив, який мені там розмір. Раз відписав. Досить класна тема. Коротше, раз <clears throat> зробив, то вже воно так в мене з цією ліні- лінієчкою весь час виручає доволі класно.